Всім доброго! Ось і я дочекався зими. Взяв санчатка та поїхав подивитись на часничок. Цього року я ставку зробив повністю на свій посадковий матеріал. І висаджено було однозубочку та зубок першу репродукцію у рівних долях. Ось дрібненька однозубочка калібром менше 20 мм. Навіть така на наступний рік вже в більшості поділиться і стане першою репродукцією. А ось приклад трохи крупнішого посадкового матеріалу калібром більше 20 мм. Поодинокі екземпляри досягають розміру 4+, але це для мене не принципово у зв'язку з тим, що посадку виконував в ручний спосіб. Осінь 25-го аномально виявилась дощовою. Із-за цього вирішив сроки посадки відтягнути до кінця 11-го місяця. А що з приводу сорту, так тут їх принаймні декілька. І остаточно розділити на схожість по сортам вийде тільки після того, як дана однозубка поділиться. І навіть маючи на руках головки часничку першої репродукції, не завжди з впевненістю можна визначитись з назвою сорту. За рослиною потрібно більше спостерігати на всіх стадіях розвитку. Пару років тому декілька сортів навмисно було змішано в спробі переопилення. А вже наступного року буде більше можливості для спостережень та аналізу. Посадку виконував в примітивний спосіб. Для цього використовував важкий дизельний мотоблочок, на який я через універсальні кріплення встановив два польських підгортачі з міжряддям 45 см. Відстань між центрами коліс мотоблока 90 см. Такий розподіл при нарізанні рядків мотоблочком дозволить спрямовувати його в свій слід крайній.
Крайні рядки взагалі дорізав в умовах промокшого ґрунта та дощу. А підгорнув я дані рядочки в той же спосіб, що і нарізав. Деякий матеріал більше тижня непідгорнутим пролежав під проливним дощем. Коли вщухали дощики, вдавалося підгорнути. І доволі непогано.
Ну ось якось так. Всім вам бажаю найміцнішого та мирного неба. Допригортаю і з нетерпінням чекаю наступного сезону.